Всім привіт, це F1UA, і у нас для вас є чудові новини.
Просто прекрасные.
Ми виношували, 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 і після 9 місяців виношувань ідей ми нарешті готові оголосити про старт продажів найкрутіших футболок про Формулу 1 від F1UA.
Все инструкции о том, как приобрести, какие это футболки, как они выглядят, какая сетка размеров, вы можете получить в описании. Все у нас на сайте. Мы сайт чуть-чуть переформатировали, ну, вернее, сделали магазин на сайте. Вот, поэтому мы очень надеемся, что вам все понравится. Мы будем рады выслушать ваши предложения какие-нибудь по, возможно, будущим принтам, да, по идеям. Вот. Поэтому заходите, заказывайте футболочки, приходите к нам на гонки в этих футболках. Мы безумно будем рады вас видеть в них.
Магазин F1UA доступний за двома варіантами. Один – це пройти на пряме посилання f1ua.org/shop. Інший варіант – зайти на наш сайт f1ua.org, прокрутити трішечки вниз і поруч із абонементами і інформацією про них знайти магазин F1UA, на якому вже є кілька наших футболок. Переходимо в магазин. І ви бачите варіанти футболок, які можна придбати на сьогодні у магазині F1UA. Це футболка із Себастьяном Феттелем, із Льюісом Хемілтоном і Фернандо Алонсо. Кожна із них із мотивуючим слоганом, кожна виконана у особливому стилі від Діани Малішевської, і можна футболки навіть подивитися в різних варіантах на чоловічому тілі і на жіночому. Тому у нас доступні два варіанти, можна замовити чоловічу і жіночу футболку. Перед тим, як замовити футболку, обов'язково подивіться, який розмір підходить вам найкраще. Тут вказані усі варіанти розмірів, доступні на сьогодні, від S до XL чоловічі, від XS до L жіночі, разом із довжиною та шириною, які відповідають дійсності. Тож поміряйте себе, якщо не впевнені у своєму розмірі, і оберіть ту футболку, яка підійде для вас ідеально. Ще один момент дуже важливий. Ми приймаємо замовлення, протягом доби обробляємо його. Після оплати зв'язуємося з вами, підтверджуємо усі нюанси по розміру, доставці і принті, і після того від 3 до 5 днів з моменту оплати ви отримуєте нашу футболку. У нас є три способи доставки. Перший із них, найпростіший – забрати самостійно із фан-клубу F1UA під час перегляду нашого чергового Grand Prix. Другий варіант – це новою поштою, доступна вся Україна за тарифами служби, і ви оплачуєте пересилку. І третій варіант, якщо ви проживаєте в Києві, але не хочете забирати від фан-клубу F1UA, ви запрошуєте кур'єра приїхати до вас, і він за 50 гривень привезе вам нашу футболку. Коли ви робите замовлення, наприклад, ми обираємо футболку Себастьяна Феттеля, ми переходимо у наступне меню. Тут у вас є можливість вказати Кому треба передзвонити? Ваше ім'я. Так само ви повинні вказати розмір футболки, яку ви збираєтесь замовляти, чоловіча це футболка чи жіноча, варіант принту, ще раз підтвердити, це Себастьян Феттель або Льюіс Хемілтон або Фернандо Алонсо, і варіант доставки, а також адресу, куди варто зробити цю доставку. Після того вводите дані по своїй карточці, номер телефону та імейл і нажимаєте «Оплатити». Щоб оплатити нашу футболку, у вас є три варіанти. Ввести номер вашої картки з усіма необхідними реквізитами, перейти в Приват24, якщо у вас є картка із Приватбанку, або ж зробити оплату у терміналі. Обов'язково вкажіть ваш номер телефону та імейл для того, щоб з вами зв'язалися після оплати, підтвердили ту футболку, яку ви обрали, і умови доставки. І все, чекаємо кілька днів, і наша найкраща, мотивуюча, найкрутіша і найкрасивіша футболка від F1UA уже у вас вдома. Одразу хочу сказати, що ми тільки розпочинаємо такий формат діяльності, тому будь-які моменти незручності або якісь баги, які будуть з'являтися по ходу, прошу сприймати їх легше, тому що це бета-версія, і трішки пізніше, там протягом найближчих 2-3 тижнів, ми вже перейдемо на повноцінний магазин наших партнерів, які допомагають нам робити. Це Антон Звол із компанії Good Dudes, які і створили цю нову колекцію, але не було б цієї колекції, не було б цієї ідеї без нашого креативщика, людини, яка зробила своїми ручками ці неймовірні принти. Перший із них ви вже бачите на сайті, це Діана Малишевська. Їй величезна подяка за те, що вона відгукнулася на пропозицію попрацювати з нами. І це фактично витвір мистецтва, картина, яку ви можете носити на собі, присвячена Формулі 1.
Да, спасибо большое Диане. Кстати, она будет у нас на Grand Prix Монако, поэтому кто хочет познакомиться вживую, приходите. Ну и там будут, мы еще и будем на аукциончике продавать ее работы.
І ще дуже важливо відзначити, що під час однієї з трансляцій ми оголошували збір коштів на магазин. Нам були необхідні фінансові ресурси для того, щоб розпочати, стартанути цю тему. І ми успішно завдяки вам зібрали потрібні кошти для старту. Тому величезна подяка тим, хто нам донатом підкинув фінансову допомогу на старт цього проекту, старт мерчендайзингу від F1UA. І для чого ми взагалі це зробили? У нас була ідея взагалі реалізувати деякі найкрутіші миттєвості в історії Формули 1, сьогоденній історії Формули 1, сучасній історії, і їх відтворити на футболках. І водночас ми хотіли вас мотивувати. Тому кожна футболка має свій особливий мотивуючий слоган, який, я думаю, допоможе вам, коли ви її будете вдягати, почувати себе більш комфортно, впевнено і ходити по життю як чемпіон. Тому прошу приєднуйтесь до всього фан-клубу F1UA, купуйте наші футболки, носіть їх із задоволенням і будьте чемпіонами по життю.
Все ссылочки в описании.